Вітаю вас. Події семи днів згадуємо в програмі «Місто тиждень», в студії Ірина Зінченко. Рідні криворізьких військовослужбовців прагнуть якнайшвидше побачити вдома бійців, що вже відслужили рік у зоні АТО. тридцять першого липня матері та дружини прийшли під стіни танкової бригади, аби почути відповідь на питання, коли їхні сини й чоловіки повернуться з неоголошеної війни.
Ранок п'ятниці міг би порадувати військовослужбовців такою кількістю уваги від жіночої половини людства. От тільки цього разу візит жінок став неприємним епізодом. Матері, дружини, сестри бійців прийшли із незручними запитаннями.
На их период припал самый тяжелый период. Это постоянные обстрелы, это Дебальцевский котел, это зима, морозы, слякоть, жара. Почему наших не отпускают в отпуск? У меня муж за год был в отпуске один раз, тринадцать дней, в феврале месяце. Человеческий организм способен выдержать такой длительный период стрессовой обстановки, без отдыха, в боевых условиях?
Дружина бійця каже, відсутність відпусток командування пояснює недостатньою кількістю особового складу для заміни тих бійців, яких мали б відпустити на тимчасовий відпочинок. Вже не кажучи про те, що хлопці відслужили рік, тож за законом настав час демобілізації. Проте повернення додому відклалося. Жінки стурбовані, незрозуміло, коли ж вони дочекаються рідних. На ім'я командування рідні бійців склали колективне звернення.
Мы э, обращаемся к семнадцатой танковой бригаде с таким вопросом. Э, мы хотим, чтобы она установила точные сроки демобилизации, так как на данный момент нету еще ни одного списка, боец не введен в курс, когда и как их будут демобилизировать. Второе, что мы хотим у них узнать, если, как они нам обещают, демобилизация будет проводиться в сентябре месяце, э, мы хотим, чтобы они нам разъяснили, они смогут это успеть э, демобилизировать всех бойцов, так как это э, с- третья волна, мы знаем, это была самая большая волна, насколько это возможно. На данный момент никаких ясностей, когда нам ждать наших близких, нету.
Рідні озвучили ще багато проблем, які, м'яко кажучи, дивують. Адже в усьому світі захисник батьківщини, військовий – це почесне звання і ставитися до цих чоловіків мають відповідно. Усі вони заслужені герої сучасної, неоголошеної, але все ж таки війни. Комусь за рік ніяк не видадуть посвідчення учасника бойових дій. Іншим вручили списки речей, які вони мають повернути до частини, коли звільнятимуться, без урахування того, що за такий проміжок часу у нескінченних боях від виданої форми мало що лишилося. І хлопці не ходять роздягнені здебільшого завдяки волонтерам. Ще ті ж вафельні рушники, які в польових умовах за рік своє відслужили. Повертати нічого. А за неповернення майна бійцю загрожує штраф, кажуть жінки.
Обурень чимало, як не прикро, вони здебільшого справедливі. Зустріч із командуванням частини відбулася, як і планувалося, хоч і на емоціях. Посилаючись на військову таємницю та режим секретності особистих даних військовослужбовців, нашу знімальну групу на зустріч не запросили. Але, як нам вдалося довідатися, рідних бійців запевнили, демобілізація у сімнадцятій танковій бригаді пройде з третього по тридцяте вересня. Із запитаннями, чому не в серпні, як то мало би бути, порадили звертатися до Генштабу. Тож дружини та матері бійців мають намір писати колективне звернення ще й до Генерального штабу Збройних сил та президенту України. У десятиденний термін у частині обіцяють графіки демобілізації, а щодо речей рекомендували писати рапорти, з якими потім розбиратимуться. Жінки переконують, їхнім близьким на фронті стало мужності протистояти ворогові, тож і у них вистачить сил таки домогтися справедливості.
Деякі зміни в постанові Кабінету міністрів України дозволили пришвидшити процес оформлення посвідчень учасників бойових дій бійцям, які несли службу у зоні АТО. Як отримати таке посвідчення та скільки криворіжців вже мають його, про це дізнавались наші журналісти.
Цим хлопцям сміливості та витривалості точно не бракує. Вони добре знають, що робити із автоматом чи танком. А от коли справа стосується паперових війн у чиновницьких кабінетах, то наші військовослужбовці досить часто не знають, як діяти. Ще у лютому ми спілкувалися з одним із братів, які воювали в Іловайську й дивом вижили. На той час вони не мали документального підтвердження своєї участі у антитерористичній операції. Із розмови з бійцем вдалося з'ясувати, що на сьогодні, майже через рік, хлопці таки отримали посвідчення і тепер оформлюють інші необхідні документи для отримання пільг від держави, а їх чимало.
С этого момента э, на него распространяются льготы, которые предусмотрены законом Украины о статусе ветерана войны и гарантии их социальной защиты. Это порядка, ну, если мы говорим о статусе участника боевых действий, то это порядка двадцати пунктов льгот разной, э, разных профилей. Э, о- Основные льготы какие? Это льготы с- по оплате жилищно-коммунальных услуг, семидесятипроцентная скидка. Это льготы по обеспечению санаторно-курортным лечением, бесплатным обеспечением медикаментами по рецепту врачей. Это льготы, касающиеся э, первоочередного бесплатного зубопротезирования, за исключением э, зубопротезирования из драгоценных металлов. Если военнослужащий является пенсионером, это при установлении статуса участника боевых действий идет надбавка к выплате пенсии.
Аби отримати усі ці пільги, військовослужбовцю необхідно звернутися в управління праці та соцзахисту населення за місцем проживання із певним переліком документів.
С удостоверением, с оригиналом и копией, предоставить э, информацию о составе семьи, свидетельство о рождении детей, если есть в составе семьи входят э, дети, предоставить паспортные данные, то есть оригинал паспорта и его копию, предоставить код. Для чего это нужно? Это нужно для того, чтобы внести информацию льготчика в единый государственный реестр тех лиц, которые имеют право на льготы.
Второй этап – это с удостоверением, с копией удостоверения. Сам льготчик, пов- э, необходимо ему обойти все предприятия, которые предоставляют жилищно-коммунальные услуги. Опять для, для чего? Для того, чтобы эти предприятия знали о том, что есть такой льготчик, и при проведении сверки давали информацию уже Управлению труда и соцзащиты и э, для э, возмещения э, льгот с государственного бюджета за предоставление этой э, э, льгот участнику боевых действий.
У місті, за даними міського управління праці та соцзахисту, населення сімсот сорок три чоловіки отримали посвідчення учасника бойових дій. Інеса Благун відзначила, що близько місяця тому посвідчення отримували військовослужбовці частини тридцять одинадцять. Нещодавно такі документи отримали бійці сімнадцятої танкової бригади та сорокового батальйону. Але таких, як наші старі знайомі, котрим довелося чимало поклопотати, щоб отримати посвідчення учасника бойових дій, дуже багато. Але певні законодавчі зміни та підтримка старших офіцерів таки зрушили справу з мертвої точки. За словами тепер вже полковника запасу, а на момент боїв в Іловайську заступника командира сорокового батальйону Юрія Сіньковського, якщо у штабах всі на місцях і злагоджено попрацювали, то процедура не надто складна. Найперше важливо зібрати необхідні документи.
Первый документ – это э, витяг з наказу про э, вход в сектор, э, витяг з наказу э, по, по сектору э, о выходе, батальонный э, приказ о входе в сектор, батальонный приказ о выходе. И на основании, э, как бы обобщая все вот эти документы, выдается довідка, э, где вписываются все эти приказы, входящие, выходящие и так далее. Вот эти э, пять основных документов являются уже основанием для э, э, подання на статус участника боевых дій. Были проблемы, ну, мы с ними разобрались. Мы разобрались, э, кому необходимо обращаться, какие необходимы документы. Да, приш- пришлось ехать и э, приходилось ехать и в Киев, и в сектора, и в штаб АТО, скажем так, чтобы добиться этих э, приказов, витягів цих наказів. И в конечном итоге все получилось. Буквально за неделю, э, это в нашем случае по сороковому батальону, мы в течение недели восстановили все приказы, получили все витяги з цих наказів, и этот вопрос решился положительно.
Військовослужбовців, які ще не отримали статус учасника бойових дій, навіть не сотні. Та багато й справді залежить від їхніх безпосередніх командирів та працівників штабу. Має місце й пасивність та слабка віра бійців у доцільність таких зусиль. Але в будь-якому разі хлопці мають законне право на вдячність держави за їхній героїзм на фронті. Нині у Юрія Сіньковського на руках ще кілька десят комплектів документів для бійців сорокового. Тож військовослужбовці можуть звернутися до полковника та отримати і документи, і консультації. Наразі є два варіанти отримання статусу учасника бойових дій. У військовій частині за поданням командування, а ті, хто вже демобілізувався, можуть самостійно надати зібрані документи до військкоматів. Далі папери передають на обласний військкомат. В області вже мають повноваження видати посвідчення. В ідеалі ця процедура має вкластися у два-два з половиною тижні.
Левова частка заборгованості за газ по Дніпропетровщині припадає на Кривий Ріг. Не краща ситуація й з іншими житлово-комунальними послугами. Як ліквідувати заборгованість, що накопичувалась роками, у п'ятницю вирішувала спеціальна тимчасова комісія разом з представниками підприємств-надавачів послуг.
Проблема боргів за енергоносії та комунальні послуги не нова, але в цьому році за деякими показниками місто вийшло вже на першу позицію по області. Зокрема, це стосується заборгованості за блакитне паливо.
На останньому засіданні в Дніпропетровській обласній державній адміністрації комісії з питань забезпечення постачання енергоносіїв в область і своєчасних розрахунків за їх споживання було акцентовано особливу увагу на вкрай низькому рівні оплати за спожиті енергоносії підприємствами міста. Це, це, зокрема, теплопостачальні підприємства міста за газ та водопостачальні підприємства за електроенергію. Так, борг за природній газ в цілому Дніпропетровської області складає теплопостачальних підприємств складає три цілих три десятих мільярда гривень. Складова частина Кривого Рогу в цьому борзі складає п'ятдесят п'ять відсотків, тобто одна ціла вісім десятих мільярди гривень.
А далі усі заборгували один одному. За тісної співпраці між підприємствами, що надають комунальні послуги, погашення боргів одними залежить від платіжної дисципліни інших.
Предприятие «Криворожтеплосеть» на сегодняшний день действительно задолжало НАК «Нефтегазу Украины» за природный газ пятьсот сорок четыре миллиона гривен. Из них шестьдесят шесть миллионов гривен – это долги предыдущих периодов Д К «Газ Украины», по которым наполовину составлен договор на реструктуризацию на двадцать лет. Составлены графики требования облдержадминистрации погасить задолженность за пятнадцатый год до начала отопительного сезона. Мы этот, эти обязательства выполним.
НАК «Нафтогазу» мы должны девятьсот девяносто семь миллионов. В две тысячи пятнадцатом году э, в нас осталась задолженность э, сорок четыре и три миллиона. Э, Значит, э, основные источники погашения – это м, разница в тарифах и, в общем, дебиторка.
Основным поставщиком активной электрической энергии для нашего предприятия является Днепрооблэнерго. И задолженность перед Днепрооблэнерго на сегодняшний день, основная задолженность составляет двести пятьдесят пять миллионов гривен. Это две тысячи двенадцатый, тринадцатый, четырнадцатый, пятнадцатый год. Основным потребителем является у нас Кривбасводоканал, а задолженность семьдесят с половиной миллионов гривен. На сегодняшний день подготовлены документы на получение субвенции с государственного бюджета на погашение задолженности по разнице в тарифах на центральное, централизованное водоснабжение согласно постановлению триста семьдесят пять уже от этого года на сумму сто одна и пять миллионов гривен.
У нас имеется дебиторская задолженность потребителей города в размере триста миллионов гривен, из которых сто двадцать один и семь миллиона – это задолженность тепловых организаций, теплоцентралей, теплосети, и э, девяносто пять с половиной миллионов – это задолженность населения.
М, Естественно, если бы эти суммы хотя бы частично погашались, мы бы не имели долгов ни за покупную воду, ни за электроэнергию.
Одним із ключових варіантів вирішення проблеми боргів комунальники вбачають у відповідальності споживачів та стимулюванні їх до погашення боргів за отримані послуги. Кажуть, вже змушені вдаватися до радикальних мір, готують позовні заяви, обмежують водопостачання, проводять зустрічі та бесіди. Але ці заходи недостатні. Ефективність роботи комунальних підприємств щодо платіжної дисципліни споживачів піддали жорсткій критиці з боку міської влади. Особливо дісталося Кривбасводоканалу щодо слабкої роботи з боржниками. Проте, коли через злісних неплатників страждають сусіди, заступник міського голови Григорій Вербицький радить цим людям звертатися до суду і обіцяє, міська влада підтримуватиме такі позови. У місті відкрито два пункти юридичної допомоги малозабезпеченим громадянам. Вони розташовані за адресами проспект Дзержинського, один та вулиця Балакіна, два. Спеціалісти допоможуть тим споживачам, які справно оплачують рахунки, але змушені терпіти незручності через чужі борги.
До виконкому міськради надходять численні звернення від громадян щодо неякісного надання послуг комунальним підприємством «Кривбасводоканал». Люди скаржаться на відсутність води у квартирах. Надавачі послуги кажуть, відсутність оплати і, як наслідок, фінансова скрута призвели до перебоїв в роботі Дзержинської насосної станції. А фахівці з питань захисту прав споживачів зазначають, для добросовісних платників вихід є.
За українським законодавством органи місцевого самоврядування мають чітко означені повноваження, які не дозволяють втручатись у господарську діяльність суб'єктів підприємництва. Розпочинати захист своїх споживчих прав необхідно із письмової заяви на адресу підприємства-виконавця послуг. Якщо воно ігнорує повідомлення споживача протягом трьох діб або все ж таки його представник з'явився у вас на порозі, найперше необхідно скласти письмовий акт претензію у двох екземплярах та з підписами не менше двох свідків сусідів про відсутність послуги або її неналежне виконання.
Составив этот акт претензий в двух экземплярах, нужно обязательно зарегистрировать его в данной организации, в частности, в Кривбас э, водоканале. Э, зарегистрировать, и в течение трех дней исполнитель услуг должен отреагировать или устранить недостатки, или выполнить перерасчет за непредоставление услуги, или, например, дать э, э, ответ э, обоснованный об отказе на эту претензию. Если вдруг исполнитель услуг не отреагирует, значит, тогда этот акт претензия будет действительным, но нужно будет подписи собрать у свидетелей, то есть с помощью, например, соседей.
И, имея этот акт претензию дальше в договоре, в типовом и в том договоре, который уже заключен между потребителем и э, тем субъектом, который предоставляет услугу, можно этот вопрос решать в судебном порядке. Но, чтобы обратиться в суд, нужно пройти этот досудебный порядок. А досудебный порядок в том и заключается, что нужно обратиться с актом претензии. Можно обратиться, как я говорю, уже в органы местного самоуправления, получить консультацию. У нас есть приемные дни в Центре муниципальных услуг, и это понедельник и четверг с девяти до двенадцати, и всегда квалифицированные специалисты окажут профессиональную помощь в составлении этого акта претензии. В этой ситуации мы тоже подскажем, консультацию предоставим по данному виду. Например, даже законом о защите прав потребителей гарантировано им право освобождения от судебного сбора, если нарушено право потребителя.
Усі дії із захисту своїх споживчих прав можливі лише за наявності договору з підприємством-надавачем послуг та відсутності заборгованості перед ним. Громадяни, у яких середньомісячний сукупний дохід сім'ї менший за встановлений прожитковий мінімум, можуть звертатись за підтримкою ще й до центрів безкоштовної вторинної правової допомоги. Окрім консультацій, вони отримують безоплатні послуги адвоката у випадку судового розгляду претензії.
По адресу Балакина два, телефон четыреста пять пятьдесят четыре ноль четыре, Юрчук Александр Николаевич. И э, телефон мобильный ноль шестьдесят семь пятьсот сорок один шестьдесят девяносто пять, Касьян Николай Степанович. Временно он принимает по проспекту Мира семь Б, а Юрчук по Балакина два. Конечно, на сегодня мы обращаемся к тем потребителям, которые неисправно платят за эти услуги, и создалась вот такая огромная задолженность в городе, которая привела к тому, что есть перебой по поставке воде. Мы просим, чтобы обязательно эти оплаты были проведены, потому что из-за вас, из-за таких вот неплательщиков оказались заложниками люди, которые исправно оплачивают за данную услугу.
На цьому тижні Міністерство освіти видало наказ, яким змінило терміни прийому документів приймальними комісіями вищих навчальних закладів.
Наказом Міністерства освіти і науки України номер вісімсот двадцять два від тридцятого липня змінено терміни приймаль-, роботи приймальної комісії в усій Україні. Останній день подачі заяв від абітурієнтів – друге серпня. Відповідно, список рекомендованих до зарахування за кошти державного бюджету буде оприлюднено шостого серпня. Абітурієнти мають право подавати оригінали документів до десятого серпня, останній день подачі оригіналів документів. Наказ на зарахування на перший курс на базі середньої школи буде здійснено одинадцятого серпня.
двадцять восьме липня – День пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира Великого. Україна на державному рівні святкувала День хрещення Русі. Православні християни згадували в цей день тисячоліття з дня смерті правителя, названого народом Ясним Сонечком.
Багато хто з криворіжців вирушили на свято до Києва, щоб взяти участь у всеукраїнських торжествах і помолитися разом із усією повнотою Української православної церкви та гостями із інших помісних православних церков. Втім, менший масштаб урочистостей у Кривому Розі не завадив богослужінням бути по-особливому проникливими і радісними.
Сегодня день тысячелетия со дня преставления святого равноапостольного князя Владимира, как его стали называть, Ясное Солнышко. И мы сегодня просим этого святого, чтобы он молился о нас, о том достоянии, которое он приобрел для Христа, чтобы он еще потрудился для наших земель, чтобы Господь помиловал нас, простил наши грехи и прегрешения, послал нам мир на земле, и мы радуемся о небесной славе этого святого. Мы радуемся о том, что мы можем с ним говорить, и мы радуемся о том, что он может нас услышать и может нас понять. И сегодня мы просим, как его дети, как, как наследники той веры, которую мы получили от этого святого князя, чтобы он ходатайствовал за нас перед Богом и вымолил у Отца Небесного для нас милость и радость и благоденствие.
Особа князя Володимира і сьогодні, через десять століть, хвилює дослідників і любителів вітчизняної історії. І сьогодні знаходиться вдосталь критиків, які прагнуть дорікнути ясному сонечку за його розгульне життя до прийняття християнства. Але біографія рівноапостольного князя християн не шокує, бо учні Христові пам'ятають, що першим до раю увійшов розсудливий розбійник. Історія християнства має безліч прикладів перетворення великих грішників на великих святих. Доля київського князя – лише одна з багатьох.
Думаю, главный и самый важный момент – это то, что мы знаем двух Владимиров. Первого Владимира, который был язычником, который воевал со своими братьями, у которого было много женщин, наложниц, который жил не святой жизнью, далекой от идеалов нравственности и христианства. И мы знаем второго Владимира, который покинул купель крещения уже совершенно иным человеком, который один из первых в Европе отменил смертную казнь. Это было сделано немножко рано, народ нравственно был не готов к этому, но в принципе вот такое, такая перемена и чудо произошло в некоем Человеке, который, будучи жестоким по нраву и характеру и по своим возможностям и силе, стал кротким, милостивым и добрым. Это главное, что дает христианство. Оно дает благодать Святого Духа, которая изменяет человека.
Кілька років тому день відходу у вічність князя Володимира в Україні стали відзначати на державному рівні як День хрещення Русі. Науковці твердять, що ця подія змінила у десятому столітті весь хід світової історії. Охрестившись у водах Дніпра, наші предки не лише долучилися до родини християнських народів, вони збудували велику державу, високі моральні ідеали якої на віки закріпили за нею назву Святої Русі. І хоча ті події стали для нас фактично переказами сивої давнини, досвід святого князя Володимира і сьогодні допоміг би господарям владних кабінетів гармонійно поєднати власні переконання, перш за все релігійні, зі своєю державницькою діяльністю на користь вітчизні. Тож, коли опівдні з усіх дзвіниць по всій Україні залунав святковий передзвін, захотілося, щоб він торкнувся душі кожного нащадка наших славних прадідів великих, щоб навчив і нас керуватися в буденній діяльності висотами людського духу.
Цієї суботи, першого серпня, відкрито сезон полювання на пернатих. На цьому тижні наші журналісти милувалися лебедями і дізнавались про мисливські правила, покликані запобігти браконьєрству.
Лебеденок подплыл к стае, слышишь?
Да. Ну, они сейчас подплывут ближе. Я, я так чувствую, что они подплывут ближе к нам.
А этот лебедь.
Позировать будут.
Кажуть, лебединої вірності не буває. Та ці білі птахи навряд чи про це чули. Місцевий єгер Віктор Роденко за парою лебедів спостерігає вже другий рік поспіль. Жартує, якби вони були людьми, сказав би, що живуть душа в душу.
Наше потомство выведенное. А це мама.
І троє лебедят, які наразі більше схожі на гидких каченят. Та єгер Віктор каже, буде все, як у відомій казці. От тільки до хеппі-енду поки що далеко, адже саме червонокнижні лебеді – улюблена мішень браконьєрів.
В том году появились э, лебеди, и лебеди были, три лебедя молодых, были застрелены негодяем. Общественность сыграла большую роль, спасибо им. Э, Они начали звонить, увидели номер машины, и негодяя привлекли к ответственности.
Одні небайдужі люди піклуються про довкілля, інші ж дивним чином відпочивають біля водоймища. Красивий куточок природи, а поруч залишки людської невихованості. Побутове сміття, яке залишають тут люди, не тільки заважає милуватися красивими пейзажами, а й шкодить самій природі. Таке ставлення до навколишнього середовища обурює, каже Віктор, адже стільки сил уходить, аби доглядати угіддя.
В зимнее время егерская служба занималась подкормкой Выездами на охрану охотугодий совместно с э, э, правоохранительными органами мы э, добились результата такого, что э, фазан у нас э, увеличился почти в несколько раз. Заяц тоже увеличился.
А поки єгер оглядає свої володіння, криворізькі мисливці готують свої рушниці. Сезон полювання на пернатих не за горами. Відтак саме час нагадати і про його правила.
Охота открывается на уток, на полевую дичь, там голуби, перепела. На гуся можно охотиться с первого августа. Это серый гусь, э, гусь-гуменник, гусь белолобый, пискулька, запрещенный вид, есть такой малый гусь. Основной вопрос уделяется технике безопасности, потому что оружие есть оружие, и при неумелом обращении с ним небрежно может происходить различные негативные результаты.
У цьому році уряд збільшив штрафи за порушення правил полювання. Якщо застрелив одного лебедя, віддай зброю та ще й заплати три тисячі гривень штрафу. Небагато, як для ціни лебединого життя, зізнаються мисливці-професіонали. І нагадують усім іншим, цих білих птахів вбивати не можна. Вони знаходяться під захистом Червоної книги України.
Бережіть природу і один одного. Про свіжі новини дізнавайтесь з понеділка разом із нами. Мирного нам усім літа. До зустрічі.